Свій столітній ювілей відзначив Герой України Мирослав Симчич. У літопис УПА колишній сотенний Кривоніс увійшов як один із провідних командирів битви за Космач. Узимку 1945 року повстанці повністю розгромили автомобільну колону НКВС. Існує версія, що в цьому бою загинув командир радянської дивізії генерал-майор Микола Дергачов. Також розривна куля влучила Мирославові Симчичу в ліву руку, перебивши кістку вище ліктя. Однак про рану він нікому не сказав, аби не понижувати бойового духу підлеглих. За участь в національно-визвольній боротьбі Мирослав Симчич понад 30 років провів у сталінських таборах.
Ми маємо унікальну таку подію відсвяткувати, відзначити сторіччя легендарного Мирослава Симчича, тієї особистості, яка сьогодні є прикладом для багатьох наших захисників і захисниць, які на передових позиціях захищають наш спокій, які виборюють кожен клаптик української землі і які дарують всім прийдешнім поколінням світле майбутнє. Тому ми вітали нашого легендарного пана Мирослава, звісно, бажали многії благі літа і ще багато років прожити і бути прикладом для наших дітей, для наших внуків і для правнуків.
Легендарний Кривоніс передав Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському сторічну шаблю як гідному послідовникові великих предків борців за вільну державу, а також книги про історію УПА із власним підписом.
Цей надпис: місто Коломия, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському від Героя України сотенного УПА Мирослава Симчича Кривоноса.
Мирославу Симчичу присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» за героїзм, виявлений у боротьбі за незалежність України. Він почесний громадянин Коломиї, Космача та Львова. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.